Перезимувати буде складно, оскільки на Україну чекають нестача вугілля та газу через війну на Сході та через планові відключення електроенергії. Українці, починаючи з весни, почали панікувати і масово скуповувати електричні обігрівачі та бойлери. Ціни на генератори залежно від потужності стартують від п'яти тисяч гривень, а фінішують мільйоном. До того ж слід враховувати і витрати на пальне. Не всім по кишені і альтернативна енергетика. На більш-менш пристойну систему сонячних панелей для потреб однієї сім'ї потрібно близько сімдесяти тисяч гривень, а разом із вітряком і всі сто сімдесят тисяч. І все ж більшість українців схиляється до купівлі доступних засобів опалення. Експерти кажуть, громадяни мають усвідомити, що в більшості будинків немає такої потужної системи постачання електроенергії, щоб вона витримала велику кількість електроприладів, а також те, що планові відключення не дадуть нормально обігрівати оселю за їх допомогою.
Уверен, что эту зиму мы переживем. Я не хочу сейчас сказать, так сказать, ура патриотам выступать, но э, согласен с оценками, что будет тяжело, но ее мы переживем. И на сегодня просто, мне кажется, нужно исходить из того, что да, ресурса газового будет и недостаточно, газовый фактор будет серьезно влиять. И аналогично, так сказать, возникла и вторая проблема, это угольный фактор и угольный ресурс, который также будет недостаточно. И здесь свои специфические сложности будут и для наших домов, и для всей системы жилищно-коммунального хозяйства, но они не смертельные. Поэтому самое главное сейчас это просто реально промоделировать возможные ситуации, связанные с ограничением э, вот этих ключевых видов топлива, и четко, самое главное, проводить государственную политику.
В Україні небагато альтернатив російському газу. Можна використовувати атомну електроенергетику, торфяну промисловість, реверс із Європи чи альтернативні види палива, а також модернізувати свою газотранспортну систему. Українська Г Т С – одна з найбільших у світі. Вона має сорок тисяч кілометрів труб із підземних сховищ газу та купу різного обладнання – від компресорних станцій, які качають газ трубою, до вимірювального обладнання. Але все це потребує ремонту і модернізації, які оцінюють щонайменше в кілька мільярдів доларів. Тож не дивно, що компанії Shell, Chevron і ExxonMobil наразі не відреагували на пропозицію «Нафтогазу» інвестувати в українську трубу.
Зараз не стоїть черга для того, щоб інвестувати в українську газотранспортну систему. Але ми повинні зробити перший крок для того, щоб залучити Є С і С Ш А, для того, щоб отримати додаткові кошти на інвестиції, для того, щоб Є С був зацікавлений в збільшенні транзиту газу територією України, І, відповідно, ми заробляли разом більше коштів.
Виживати без достатнього опалювання і навіть з перебоями в електропостачанні українцям доводиться вже не вперше. В дев'яності схожа ситуація змусила громадян закуповувати свічки та теплі ковдри. Цього ж разу теж доведеться згадувати методи боротьби з низькими температурами в домашніх умовах. Прогнози більшості експертів, хоча й не дуже оптимістичні, вони все ж стверджують – панікувати зарано.